Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 40153. Брюки флісові, міксовані, Америка. Присутні всі розміри, різноманітний цікавий модельний ряд. Ціна за 1 кг становить 3,3 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішка 66 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Як бачите по відеоогляду, в даній позиції йдуть хороші розміри, достатня кількість темних однотонних моделей, але переважна більшість яскравих кольорових. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 40153. Брюки флісові міксовані, Америка. Всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 3,3 долари, вага мішка 20 кг, а вартість мішка 66 доларів. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється зараз Новою та Укрпочтою. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Як бачите по відео, йдуть різноманітні кольори, присутні всі розміри в даній позиції, хороший зріст та стан. Клієнти, що придбали раніше дану позицію, залишилися задоволеними. Не втрачайте можливість на вигідну покупку і ви. Брюки флісові, міксовані, Америка, всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 3,3 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішка 66 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Повторюємо, зараз вашій увазі запропонована позиція під кодом 40153, брюки флісові, міксовані, Америка. Всіх розмірів ідуть, різноманітні цікаві моделі та кольори. В достатній кількості зустрічається і темних однотонних, але переважна більшість яскраві кольорові ідуть.
Брюки флісові під кодом 40153. Ціна за 1 кг становить 3,3 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішка 60 доларів. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Під час відеогляду ми демонструємо вам загальну наповненість даної позиції, кольорову гаму, модельний ряд та розміри. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 252. Кофти флісові, міксовані, Америка, всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить